Я вас вітаю. Тема нашого сьогоднішнього уроку – це у нас сьогодні урок-тренінг за здоровий спосіб життя. І тема уроку «Правда про тютюн». Урок ми з вами почнемо з прослуховування легенди. Послухайте ось. За сотні років до прибуття європейців американські аборигени вживали тютюн. Вони палили сигари та люльки, жували та нюхали його, використовували в різних обрядах. Однак тютюну і сьогодні іноді приписують магічні властивості, начебто сигара допомагає заспокоїтись, може зробити людину дорослішою, популярнішою, розумнішою. Давай поміркуємо, чи правда це, чи варто купувати цигарки та ризикувати своїм здоров'ям. Якими бувають рішення у нашому житті? Зараз ви прослухаєте легенду про рішення. Легенда називається «Про пихатого мандарина». Колись давно у Китаї жив розумний, але пихатий мандарин. Мандарином на той час називався Великий Вельможа. Цілий день він тільки і робив, що примиряв багате вбрання та вихвалявся перед підданим своїм розумом. Так минали дні за днями, роки за роками, аж ось країну облетіла звістка, що неподалік оселився чернець, розумніший за самого мандарина. Розлютився мандарин, почувши про це. Вирішив він оголосити поєдинок та відстояти свою славу нечесним способом. Візьму я в руки метелика, сховаю його за спиною, а коли він запитає, що в мене в руках, живе чи мертве, тоді ми і визначимось. Якщо чернець скаже, що живе, я розпущу метелика, а якщо мертве, то я його відпущу. І ось настав день поєдинку. Чимало людей зібралося у пишній залі, щоб побачити ці змагання найрозумніших чоловіків. Мандарин сидів на високому троні, тримав за спиною метелика і з нетерпінням чекав ченця. Аж ось двері відчинилися, і до зали увійшов невисокий, худорлявий чоловік. Він підійшов, привітався і сказав, що <clears throat> готовий відповісти на будь-яке запитання. Тоді мандарин мовив: скажи мені, що я тримаю в руках, живе чи мертве? Мудрець йому відповів. Він усміхнувся і сказав: усе в твоїх руках. Збентежений мандарин відпустив метелика з рук, і той полетів, радісно тріпаючи крильцями. Що на цьому прикладі, на, ці, на прикладі ось цієї легенди можна сказати? Про що йдеться? Метелик – це що таке?
Це здоров'я, напевно.
Так, це здоров'я людини. Тобто кожна людина е, тримає в руках своє здоров'я, так кажучи, так? І сама вона робить е, рішення, що робити з цим здоров'ям. Ось приведіть ще приклади, е, які можуть вплинути на життя та на долю людей.
Що може вплинути, які рішення людини може вплинути на її?
А, ну, рі- рішення, ну, зараз тема, рішення е, тютюну. Палити чи не палити?
Так. А ще, правильно.
Ну, рішення з, з ким дружити, з ким дружити.
Так, ще.
Який вести спосіб життя.
Так, правильно, молодці. Значить, у вас було завдання, ви поділилися на три групки, так, і кожен з вас приготував своє повідомлення. На сьогодні, <clears throat> на сьогоднішній урок у нас є таке повідомлення, значить, історія виникнення тютюну. Ань, будь ласка.
дванадцятого жовтня тисяча чотириста дев'яносто другого року Колумб відкрив не тільки Америку, а й тютюн. Він дізнався, що почали палити ще до нашої ери, у початку першого століття в Азії, Африці древні слов'яни. Туземці скручували листя рослини і палювали, вдихаючи дим. Тютюн використовували як декоративну рослину. Пізніше склалось уявлення про його надзвичайні лікувальні властивості. Королева Катерина Медичі страждала від головного болю. Французький посол у Португалії Жан Ніко підніс їй у подарунок листя і насіння тютюну. Коли королева нюхала його, вона почувала себе краще. Посол здобув собі славу. З його ім'ям пов'язана ботанічна назва тютюну нікотіана. Але в Англії, Туреччині бачили, що тютюн – це шкідлива речовина, яка містить отруту, приводить до наркоманії і до багатьох хвороб. Його заборонили вживати за неслухняність людей, били батогами, рвали ніздрі, але цій звичці не позбавились. Петро Перший привіз тютюн до Росії з Голландії. Це стало вигідним промислом і шкідливим пороком людей.
Дякую, Даня. Ще на наш урок сьогодні завітали лікарі і приготували також повідомлення про наслідки паління людей.
Відомо, що тютюновий дим містить понад чотири тисячі різних хімічних сполук, серед яких небезпечними є смоли, чадний газ, нікотин і радіоактивні полоній. Після тютюнового паління у людини погіршуються показники крові, легені утруднюють дихання, виникає кашель, погіршується пам'ять, підвищується тиск, утруднюється робота серця, волосся втрачають блиск і еластичність, шкіра передчасно старіє, з'являються зморшки, нігті починають ламатися, очі втрачають блиск, білки червоніють, у роті погіршується відчуття, зуби жовтіють, з'являється неприємний запах ізо рта, виникають хвороби зубів, ясен, рак легенів, гортані, рота, печінки, інсульт, інсульти та інфаркти.
Дякую. Ось бачите, скільки, скільки причин, скільки хвороб несе за собою така погана звичка, як паління. До сьогоднішнього уроку у нас готувалися дослідники. Вони нам підготували, які є основні причини та тютюнопаління. Та ще вони готували, опитували своїх, своїх друзів та знайомих, які палять та які не палять. Та встановили, які ж причини є паління та непаління. Дослідники вас запрошую.
Нікотин – це сильна отрута. Один кілограм нікотину на один кілограм маси людини – це дуже велика отрута. Якщо підліток скурить пів пачки сигарет, це може призвести до смерті. Нікотин – це наркоманічна залежність, від якої вже не можна відмовитися. Якщо людина змогла це зробити, вона через півроку знов буде курити.
Все. Дякую. А який же ви опит проводили? Допитування, Катя, прошу.
Опитав батьків, друзів та знайомих, ми дізналися, що основними тютюнопалінням, основними причинами тютюнопаління є мода, бажання бути незалежним, здаватися дорослішим. Друге, прагнення самостверджувати, довести одноліткам свою значущість, нудьга та без, безпорадність, тиск, тиск з боку приятелів, бажання не виділятися між іншими. Також приклади дорослих, цікавість, бажання відкрити для себе нові відчуття, спровоковані рекламою. Виробництво сигарет на прибутковий бізнес, тому щоб заохотити людей до куріння, створюють дуже привабливі привабливу рекламу.
Дякую. Значить, ми з вами прослухали, які наслідки є паління, прослухали історію тютюнопаління та е, причини, чому, які доводять до того, що люди починають курити. Тепер ми з вами також, ось ви поділені на групки, тепер ми з вами, вам ось таке завдання. Кожна з вас група, ось, наприклад, лікарі у нас будуть бухгалтерами. Вам треба, поки інші будуть відповідати, а у вас поки зараз є час, підрахуйте, скільки людина витрачає грошей на сигарети. Якщо вона, візьміть середню стоїмость цих сигарет, якщо вона в день купує дві пачки сигарет. Вам треба підрахувати, скільки вона витрачає грошей на тиждень, на місяць та на рік. Та подумайте, що за ці гроші треба купити. Можна купити, можна буде. Ви поки працюєте та слухайте. Наступне. Історики. Історики. Ви зараз то швиденько подумайте та скажіть, приготу... ви готували, вам також було це попереднє завдання, прислів'я, приказки про здоровий образ життя. Також ви малювали до цього малюночки. І дослідники, у вас підго... ви готували антирекламу, яку б ви пропонували державному виробництві сигарет, так? Ну давайте, Аня, починай. Що ти підготувала? Прислів'я та приказки, так?
Народна мудрість про значення здорового способу життя. Здоров'я – найдорожчий скарб. Здоров'я не знає, здоровий не знає, який він багатий. Турбота про здоров'я – кращі ліки. Здоров'я маємо, не дбаємо, а втративши, плачемо. Чистота – дві третини здоров'я. У здоровому тілі здоровий дух. Не в міру їси, здоров'я не проси. Горе стихає, а здоров'я зникає і радість минає. І
І який ти малюночок підготувала, покажи мені, будь ласка. Так.
А ну, ну, ну ми, ми все.
Почекайте трошечки, тепер послухайте. Тепер давайте подивимося на малюночок, який нам підготувала агітбригада. І що ви пропонуєте, який малюнок, що пропонуєте, щоб е, ті фірми, то виробництво, яке виробляє сигарети, щоб вони е, наносили на свої пачки сигарети, того, щоб люди не купували. Покажіть, будь ласка, що ви підготували.
Ось
Так, ти намалювала на дві половинки, поділила, так? І зроби свій вибір. В кольорових цвітах у нас здоровий спосіб життя,
це, це а це е,
шкідливі звичаї різноманітні, так? Дякую. Тепер послухаємо лікарів. Так скільки ж коштів потрібно витрачати на сигарети? Давайте на тиждень.
Ось, ну, ми підрахували, якщо скурити дві пачки, одна пачка в середньому це десять гривень, ну, більш менше, більш менше, то на неділю виходить сто сорок гривень. Ну, там, да, більше менше. На місяць виходить шістсот двадцять гривень. А на рік виходить, виходить сім тисяч гривень. Ну, возможно, возможно, більше. Ну, це смотря, дивлячись, скільки у місяця днів, місяць днів, вот.
Так. І що ж можна купити на ці кошти?
Ну, на ці кошти можна купити, ну, це у кожного своє, но я купив телефон, купив нову відеокарту і, ну, думаю, все, на, на все на столько не хватило.
І да, ви б що б купила за ці кошти, Аня? Що б ти купила за ці кошти, якщо б ти зекономила? Льоша, ти скажи.
Планшет.
Так. Можна відпочити, поїхати, так, за ці кошти. Тобто, ви бачите, скільки багато коштів людина витрачає на сигарети. Так, дякую, молодці. Тепер давайте зробимо, кожен з вас зараз підійде, візьме та напише на дошці десять заповідей. Ну, ви по одній, по одній заповіді напишіть за здоровий спосіб життя. Давайте з Іллі почнемо.
Ну, перше, це... Це здоровий сон.
Так, Діма. Так. Аня. Раціональне харчування. Так, молодець. Далі, Льош, давай по черзі. Займатися спортом, так? Кать.
Обливання холодною водою ти записала, так? Загартовування, так, Катя, ти, мабуть, хотіла сказати. Ну, ми казали, у нас десять заповідей, давайте ще усно додамо. Що, чого ще не вистачає? Все це дуже правильно, але чого ще не вистачає?
Е, гігієна.
Так, дотримування гігієни, ще що?
Е, ні шкідливим звичкам.
Так.
Потім,
Ань. Відпочивати як треба, діти?
на сонце.
Як на сонці? Як треба? Який відпочинок?
Активно, активно.
Активний відпочинок. Так, ще що? Якого режиму дня треба дотримувати щодня?
Постійно, щоб однаково, однаково, так, так, так.
Так.
Вот.
Щоб він був правильний, так? І ще що?
І е, корисна праця, корисна праця.
Дру... Так, молодець. А з друзями як треба поводитись?
Ну, правильно, я хорошо. Ну, щоб, щоб, щоб вони теж не палили на все таке.
Так. Довіряти близьким, так? Близьким та друзям, любити та гарні стосунки, щоб були між вами. Молодці. А тепер я вас хочу запросити переглянути презентацію на комп'ютері. Ми зараз з вами переглянемо також про наслідки і все те, що ми з вами казали. Ми переглянемо на комп'ютері. Ось дивимось. Действие табака на организм человека. Дія табака. Значит, курильщик пускает в свои уста врага, который похищает мозг. Это английская народная поговорка. Горящая сигарета – это химическая фабрика, продуцирующая четыре тысячи соединений, в их числе более сорока канцерогенов и двенадцать кококанцерогенов. Канцероген – это ракообразовывающий в переводе. И кококанцероген – это вещество, которое усиливает воздействие. В мире насчитывается свыше шестидесяти видов табака. Табак выращивается в ста двадцати странах мира. Дым, образующийся при курении табака, представляет собой сложную газообразную смесь многих ядовитых веществ, которая состоит из летучих, крайне мелких размеров частиц. В момент затяжки температура на кончике сигареты достигает от шестисот до девятисот градусов.
И немного истории, то, что вы готовили. Листья и семена табака были привезены из Америки в тысяча четыреста девяносто втором году моряками экспедиции Колумба. Когда его корабль пристал к одному из островов неизвестного материка, матросы с изумлением наблюдали, как индейцы выпускали изо рта дым, который они втягивали из тлеющих листьев какого-то растения. Существовало поверье, что дымом они отпугивали москитов. Испытывая одурманивающее действие табака, индейцы приписывали ему волшебные свойства. При встрече с матросами Христофора Колумба индейцы пытались в знак дружбы угощать законом Корана. Человека избивали и возили на осле по улицам Константинополя. В Персии запрещали курение под страхом лишения носа и губ, а торговцы табака сжигали на костре. В России царь Михаил Федорович издал свод законов, в котором говорилось, что курильщиков табака следует наказывать шестьюдесятью палочными ударами по подошвам ног, а торговцам табака пороть ноздри, резать носы и ссылать в дальние города. Лишь Петр Первый, который пристрастился к табаку в Голландии, снял запрет на табак. И что содержится в сигарете? Какие вредные вещества? При курении происходит сухая перегонка табака, в результате образуются токсичные вещества. Свыше двухсот из них очень опасны для организма. Вредные вещества — это самое вредное, мы называли никотин, эфирные масла, свинец, мышьяк и так далее. Вот посмотрите, на рисуночке показывается, какие вредные вещества находятся в сигарете. Никотин. Посмотрите, представляет собой как бы пистолет, потому что убивает человека. Никотиновое воздействие на настроение различно. Во-первых, вызывает выброс глюкозы из печени и адреналина из мозгового вещества надпочечника. Он вызывает возбуждение. С субъективной точки зрения, по особенностям курящих, это проявляется в расслаблении, спокойствии и живости. Также сообщается об умеренно эйфорическом состоянии, уменьшении аппетита и увеличении метаболизма. Может в результате привести к снижению массы тела у некоторых курящих. Также это приводит к стимуляции рта без потребления пищи. Вкус табака может снизить аппетит. Обратите внимание, вот у нас тут два рисуночка, значит, здоровый человек и курящий человек. Чем они отличаются? Это как бы на рентгене, посмотрите на цвет лица, на легкие, как они сильно отличаются между собой. Теперь мы с вами проведем такую викторину. Если кто внимательно слушал, отвечаем на вопросы. Когда и кем, откуда был впервые завезен табак в Европу?
По-моему, в восемнадцатом англичанами из Индии.
Испанцами из Америки, в семнадцатом веке китайцами или в восемнадцатом веке англичанами из Индии.
В восемнадцатом веке англичане из Индии.
Третий вариант ответа. Так. При каком царе табак впервые появился в России? При При Петре Первом.
Петр.
Молодцы. Какой русский царь ввел запрет на курение?
Петр.
Алексей Михайлович.
Так, почему? Потому что Петр Первый, мы знаем, он наоборот, он разрешил, дал разрешение на курение.
Разрешил, да.
Существуют ли сигареты, которые не приносят вреда человеку?
Нет.
Да.
Нет.
Нет.
По-моему, да.
Не существует таких сигарет.
Нет. Не трогай, ничего, что
Что такое пассивное курение? Это нахождение в помещении, где курят, когда куришь за компанию и когда не затягиваешься сигаретой.
Это когда куришь за компанию. Да? Нет?
Затягиваю.
Пассивное курение – это что такое?
Нахождение помещения курить.
В помещении, где курят, и просто при общении ты общаешься с человеком, который курит, и ты уже являешься пассивным курильщиком. Как влияет курение на работу сердца? Замедляет его работу, заставляет учащенно биться и не влияет на его работу.
Замедляет его. Нет.
Нет.
Что?
Два.
Заставляет учащенно биться. Так. И какое заболевание считается наиболее связанным с курением?
Два.
Аллергия, рак легкого или гастрит?
Два, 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 два. Два.
Рак легкого, да, Дима?
Ну.
Так. Зависит ли возможность бросить курить от стажа курения? Стаж не имеет значения. Чем больше куришь, тем сложнее бросить. И чем дольше куришь, тем легче бросить
Два.
По-моему, знаешь, что зачем?
курить.
Два, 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 два.
Если ты хочешь бросить курить, то ты бросишь курить, и все.
М-м, Больше этого.
Да.
Чем больше человек курит, тем ему сложнее это сделать, потому что организм многие годы привыкает к этому.
Два, два.
Ну, у меня брат, он, он, он захотел, и все, я просто курить, выкинул сигарету, и все, и он больше не курит.
Вырывать.
Это, это все зависит от этого.
Если вы хотите, хотите избавиться от вредной привычки, покупайте новые заменители сигарет от Слэппи. Это вот такой шуточный рисуночек в виде сигарет. Что здесь нарисовано?
Зайцы белые. Ой, извиняюсь, это белки, белки.
В виде сигарет это что?
И бомбы, гранаты, бомбы.
Да.
Динамит. Что я хотел?
Все, спасибо. И теперь давайте быстренько подведем каждый из вас основное, что вы сейчас поняли о теме курения. І так, зараз ми з вами підведемо підсумки сьогоднішнього заняття. Кожен з вас по черзі назвіть саме головне, основне, що ви зрозуміли з сьогоднішнього уроку, що ви для себе запам'ятаєте і що ви будете чи не будете робити. По черзі, Ілля.
Не надо.
Ну, я, э, ш, ну, просто, что вообще палить, це шкідливо. Я этого буду стараться не делать.
Так. Хорошо. Діма.
Так, я не знаю, что сказать.
Ну, що ти не знаєш, що сказати? Скажи, курити це що? Це добре для здоров'я?
Да.
Ні. А що ти зрозумів? В сигаретах, в диму сигарети, яка найшкідливіша речовина, яка шкодить організму, як вона називається?
Картин.
Нікотин. Так, гаразд. Дякую тобі, Аня.
Я зрозумів, що не треба палити, бо це призводить до багатьох е, шкідливих хвороб, і краще цього не робити.
Так, а яка найголовніша хвороба, до якої призводить паління?
Рак легень.
Це рак легень. Хорошо, сідай, дякую тебе. Далі, Льоша.
Куріння призводить до смерті, і що цього, ну, курити не треба.
Так. А, Льоша, ти запам'ятав, скільки шкідливих речовин налічується в сигареті?
Э, сто, по-моему. По-моему, двести.
Навіть більше, більше двохсот шкідливих речовин, різноманітних хімічних сполук. Так, Льош? Головні назви ще раз повтори, які головні шкідливі речовини?
Нікотин.
А ще?
Смоли.
Так. І чадний газ, так?
Чадний газ.
Молодець, дякую, Катя.
Палити це дуже погано. Краще цього не робити, брати ліпше здоров'я, чим отримати захворювання, такі як рак легень та інші.
А яка головна причина паління, Катя?
Ну,
Ти готувала якраз повідомлення, яка головна причина?
ну, молоді люди, які курять, вони хочуть себе поставити, що вони ліпше за всіх,
Нет.
Так.
що вони.
Виглядати дорослішими, так вони хочуть? Так. І головна причина все ж таки це залежність, так, Катя? Хорошо, сідай, дякую тебе. Я вас хочу вам подякувати за те, що ви дуже гарно попрацювали, підготувалися на сьогоднішній урок. І давайте з вами, який ми висновок для себе підведемо, що ми палити не будемо, будемо здорові, так?
Або хоча б постараємося.
Так. Давайте самі собі тепер поплескаємо в долоні. Молодці. Дякуємо вам.